Привіт, друзі! Гарні новини для всіх українців, тому що уряд Польщі офіційно оголосив про те, що він збільшить заробітну плату для всіх українців, які працюють в Польщі. Так от, скільки ж тепер будуть заробляти наші українці, як завжди, коротко і зрозуміло вам поясню. І відразу скажу, що всі ставки я буду відразу називати вам в нетто, тобто це те, що люди отримують на руки чистими, тому що я ж знаю, що саме цю інформацію ви від мене хочете отримати. Так от, я нагадаю, що на сьогодні в Польщі мінімальна ставка оплати за годину становить чотирнадцять цілих вісімдесят дев'ять злотих нетто. А починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року, вона вже буде становити сімнадцять вісімнадцять злотих нетто. І ви мене можете запитати, чому ж я не назвав вам точну суму, а сказав сімнадцять вісімнадцять злотих нетто. А вся справа, друзі, в тому, що, як ви знаєте, зарплата і ставка в нетто, вона вираховується із зарплати і ставки в брутто. А зарплата в брутто – це зарплата до сплати усіх податків. Так от, до нового року уряд Польщі хоче внести деякі зміни в податкову систему. І тому на сьогодні поки невідомо, яка саме точна сума буде для всіх українців, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Проте точно відомо, що вона буде від сімнадцяти до вісімнадцяти злотих нетто. І погодьтесь, це вже досить вагоме підняття заробітної плати. Далі, ті люди, які менше ніж двадцять шість років, вони будуть додатково до своєї мінімальної ставки отримувати плюс півтора злотих нетто. Відповідно, їхня мінімальна ставка оплати за годину буде становити вісімнадцять з половиною – дев'ятнадцять з половиною злотих нетто. Але і це ще не все, тому що ті люди, які мають статус студента, до речі, як його отримувати, я розповідав в одному з своїх минулих відео, вони будуть отримувати цілих двадцять дві цілих вісім десятих злотих нетто на годину. Повірте, друзі, це досить серйозне зростання мінімальної ставки оплати за годину, порівнюючи з тим, що мають українці в Польщі зараз. І це, погодьтесь, досить гарні новини для усіх нас. І зверніть увагу, що щойно я вам розповів про те, як саме буде збільшена мінімальна ставка оплати за годину. Але ж ми знаємо, що є багато українців, які вже отримують ставку, яка більша, ніж мінімальна. Так от, починаючи з першого січня, всі вони також будуть отримувати ставку, яка буде пропорційно збільшена тому, як буде збільшена мінімальна ставка оплати за годину. Тобто, наприклад, якщо людина вже отримує шістнадцять злотих нетто, то починаючи з першого січня вона буде отримувати, до прикладу, вже від дев'ятнадцяти злотих нетто. І погодьтесь, це таке досить серйозне зростання заробітної плати. І зрозуміло, друзі, що ось таке досить значне підняття заробітної плати, воно дійсно мотивує їхати на роботу в Польщу, особливо зважаючи на те, яка саме ситуація відбувається у нас з вами в Україні. Тому хочу попередити кожного українця: не їдьте на роботу в Польщу, про яку ви абсолютно нічого не знаєте і про яку вам розповідають люди, яким ви не довіряєте. Тобто, якщо у вас є Знайомі, близькі або родичі, які вже працюють в Польщі, робота яким подобається, якщо є можливість взяти вас до них, то я рекомендую вам їхати. Так ви точно будете знати, що ви не потрапите під будь-який обман, тому що обману в Польщі насправді є дуже багато. Якщо ж таких родичів або близьких у вас немає, але ви хочете працювати дійсно на перевіреній роботі, то з цим я з радістю вам допоможу, тому що за всі вісім років роботи я перевірив більше трьохсот різних вакансій по всій території Польщі та Чехії, і на кожній із них я працював. І саме тому я зможу навіть до найменших дрібниць розповісти вам, в чому саме буде полягати ваш робочий процес на тій чи іншій вакансії, наскільки швидко та наскільки важко вам там буде працювати. Тобто я зможу підібрати вам саме ту вакансію, яка підійде саме для вас. Тому, друзі, якщо вас цікавить саме перевірена робота в Польщі без обману і з гарантією, то зверніться до мене за контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані, або перейдіть на мій веб-сайт, який ви також зараз бачите на своєму екрані, і я з радістю безкоштовно вас проконсультую та офіційно працевлаштую. А на цьому, друзі, в мене все. Радий був поділитися з вами такими гарними новинами про те, що тепер українці будуть заробляти більше. Підписуйтесь на мій канал на YouTube і слідкуйте за мною в інших соціальних мережах, тому що я розповідаю про найважливіші речі, які стосуються роботи за кордоном, і в мене для вас ще дуже багато всього цікавого. До зустрічі!